Таке враження, що обличчя змінює форму, і це вже інша людина. Це мегапотужний удар від Володимира Кличка, де Пулєв ледве не вилетів з рингу. Цікавий факт, що перемога була не від цього потужного удару. Бокс завжди вражав і вражає по всьому світу шанувальників боксу своїм різноманіттям. Тут є все – драми, шоу, чистий бокс, закулісся та видовищні бої справжніх ерудитів боксу. Наша ненька Україна давно вписала своє ім'я у світі боксу, тому на цьому етапі відео запрошую вас підписатися та влупити смачну козацьку вподобайку, аби просувати свій україномовний YouTube. Залітайте на інші сюжети, як буде час. Всім приємного перегляду. Сьогодні мова – це топ, а топ є топ. Суб'єктивна думка та й загалом чекаю саме від вас в коментарях топ моментів в боксі, коли ледве не відлетіла голова. Так, це 21+, тому перегляд на ваш страх та ризик. Поїхали. Топ-3 моменти, коли на мить здалося, що голова відлетіла. Перший бій Володимир Кличко та Кубрат Пулєв. По-справжньому цікавий бій. 15 листопада 2014 року. Місце 02 World Arena, Гамбург, Німеччина. Титули на кону: WBA Super, IBF, WBO, IBO та журнал The Ring. Важка вага, звісно. Рекорди перед боєм. Володимир Кличко, ви бачите на екрані. Чемпіон. Кубрат Пулєв, також бачите на екрані. Обов'язковий претендент IBF непереможений – це дуже цікаво та був справжній виклик для Володимира. Стосовно бою, то перемога Володимира Кличка нокаутом у п'ятому раунді. Кличко завдав 38 точних ударів з 89, а Пулєв 25 з 110 ударів. Бій переглянуло близько 300 мільйонів глядачів по всьому світу. Зацікавило в цьому поєдинку це оцей удар з гармати від Володимира. На мить здалося, що це кінець не лише поєдинку, а життю Кубрата Пулєва. Загалом в бою Володимир Кличко продемонстрував неймовірний рівень боксу. В обличчя Пулєва залітало все. Згадаємо цей бій та віримо, що Кличко наважиться на гучне повернення в ринг. Ціль всім зрозуміла – це рекорд, який досі залишається на рахунку Формана. Їдемо далі.
Другий момент. Бій Олександр Усик Тоні Белью, 2018 рік. Це був один з найяскравіших і напружених поєдинків у кар'єрі Усика. Останній бій українця в крузервейті. Белью оголосив, що це його прощальний бій, незалежно від результату. Відбулося це 10 листопада 2018 року. Манчестер Арена, Англія. Рідна країна Белью. Титули на кону. Усик захищав звання абсолютного чемпіона світу в крузервейті. Пояси WBA Super, WBC, IBF, WBO та The Ring. Рекорди перед боєм. Олександр Усик на екрані. Тоні Белью на екрані. Тоні Белью, екс-чемпіон WBC, повернувся в крузервейт після перемог над Девідом Хеєм у хевівейті. Без сумніву, Усик переміг нокаутом у восьмому раунді. Суддівські записки на момент зупинки бою. Двоє суддів віддавали перевагу Тоні Белью. Один мав нічию. Усик перевернув бій у пізніх раундах. Усик завдавав точніші удари в другій половині. Белью втомився від постійного тиску. Це була 16-та перемога Олександра Усика. Після бою Белью завершив кар'єру, а Усик перейшов у важку вагу. Ось момент, коли здалося, що цей удар має знести голову. Цей удар, на мою думку, підкреслив весь хейт про безударність Олександра Усика. Так, це такий собі удар, після якого дуже тяжко зібратися. Третій момент потужного удару, і знову Олександр Усик потрапляє на радар. Don't push the horses. Якщо не здогадалися, то це бій Усик Дюбуа 2. Реванш. Усик відправив Дюбуа знайомитись з Іваном. Це знайомство відбулося, і Усик переміг нокаутом Даніеля Дюбуа. Момент хук Іван по-справжньому дивує, і цей удар заслуговує місце в цьому топі. Це був реванш за звання абсолютного чемпіона світу у важкій вазі, один з найочікуваніших поєдинків 2025 року. Відбулося це 19 липня 2025 року на стадіоні Вемблі, Лондон, Англія. Близько 90 тисяч глядачів, один з найбільших боксерських вечорів у Великобританії. Титули на кону. Усик захищав WBA, Super, WBC, WBO, IBO та The Ring. Дюбуа – IBF. Рекорди перед боєм на екран. Цікавий факт, що після поразки Даніель Дюбуа, на мою думку, обрав правильний шлях визнати перевагу українця та не боячись це сказати, що Усик кращий. І тим самим він підкреслив свою мужність та впевненість і, можливо, зробивши гарний аналіз, Дюбуа ще повернеться на Олімп після закінчення кар'єри Олександра Усика, звісно. Чому це цікавий факт визнання Дюбуа про перевагу Усика? Адже пам'ятається, що циганський король й досі свято вірить, що переміг двічі Усика, а всі глядачі, мабуть, були п'яні і не бачили самого поєдинку. Ось такий мій топ-3, де голова майже відлетіла. А ваш топ біжу читати в коментарях. До нового випуску, друзі!